Є проблема, коли, ну, я чув про таке, але не бачив, коли менеджер настільки зав'язав на собі процеси, що його хочуть підвищити, але, розумієте, його неможливо фізично, він, він став частиною тієї палуби, цього корабля.
Mm.
От мені подобається логіка скрам-майстра, який, в нього задача бути в тіні, допомагати і не відсвічувати. І якщо завтра він вже не потрібен, умовно, то він виходить із команди.
Mm.
Тобто бути готовим до виходу або переходу, або зміни.
Да.
І ця логіка, вона допомагає вивантажувати мозок. Навпаки, чим більше ти вивантажив, як в тому прикладі, ти не те, що напрягла людей роботою, ти дала їм можливість закріпити свої знання і вивільнити своє capacity твоє задля стратегічної, ну, формування стратегії, стратегічної роботи, вибудови системи в команді, можливо, між командами, з клієнтом.
Угу. Угу.
У мене такий кейс був, коли я так само там набрав там аналітиків і шерив їм responsibility, і в вивільний час я подивився, так, я можу робити консалт клієнту.
Так.
Ми йому більше можемо відвантажити, продати щось на стратегію далі. І закрити той gap, що три квартали ми, ну, нас не вистачало енергії і сили часу вирішувати, да? а, а вони це великі такі шмати роботи. Тому це вигідно відвантажувати знання.
Да.
Чому? Тому що на прикладі нашої сьогоднішньої зустрічі ми вивантажуємо кожен, хто знає, з дуже корисною ціллю, щоб зайшло що? Нове, свіже. І далі ми знову приходимо і говоримо там з тобою на подкасті, на ком'юніті, ти менториш е, своїх менті, ти можеш бути там менті у когось і далі, далі, далі.
Угу. Угу.
Тому це дуже важливий approach, і це шлях до розвитку. Це знову ж таки референс до тієї roadmap и, про яку ти кажеш.
Так, сто відсотків.